Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Знову з вами. Слава Україні! Сьогодні у нас буде такий патріотичний, мілітарний, е, такий, як то кажуть, процес, який ми хочемо трошечки розповісти. Завдяки чому ми це робимо, завдяки тому, щоб нашим хлопцям було там легше. От, і виникло питання зараз в нас, до нас принесли отаку от штучку, називається п'яточка. П'яточка – це натовський стандарт, який використовують в їхніх автоматах. Для чого вона є, скажімо, дуже мало в нас чого такого ще за ким продається, тому що автомат то кацап, може, зробили і непоганий, але ж ну, недосконалий. І є дуже багато моментів, які не, скажімо так, не відповідають тому, як би швидко і грамотно працювати з ним в бою. Скажімо, до нас звертаються наші солдати, наші захисники, і ми їм хочемо в цьому дійсно допомогти. Так як зараз поки що цього, ну, хай буде там, желіза в нас ще вистачає, ну, но скоро, я надію, що, маю надію, що перейдемо на вже нормальні стандартні натівські, і тоді цього желіза нам вже було не потрібно. Але ж хочу показати, що от автомат А К С У, А К С У, от, бачите, тут все відвалюється, це зразу покажу, що це в нас отут от заглушено все. Ствол заглушений, тобто він це макет, просто такий робочий макет, який можна все передивитися. Бачите, на резинках у нас там навіть те, що всередині, там нічого немає. От. Ну, нам дали для того, щоб ми розпрацювали деякі речі, там це от ручка буде ще колись трошки цікавіша, більш зручна. Але зараз не про це. От я хочу зараз розповісти про рожок цього автомата. Е, от є такий засіб, да, для куль, але ж коли їх там багатенько, коли йде бій і їх треба швидко доставати розгрузки, то виникає, в хлопців виникає питання, коли треба достати цей ріжок з розгрузочки, і дуже тяж, тяжко це зробити, тому що він сидить там доволі плотно. По-перше, по-друге, треба рвати ногті, ламати пальці, чіплятися дуже сильно, і це не дуже зручно. І трошки, так скажемо, займає якийсь час, тим більше, якщо це йде бій. От. І для того, скажімо, америкос, які дуже не люблять кацапи, розпрацювали дуже такі гарні речі. Отака от штука, вона стоїть тут просто зверху, чіпляється.
От, початково. І буквально солдату, що треба зробити, він просто-напросто, от він у нас стоїть в такому положенні, солдату, що треба, просто зачепити цей ріжок і просто висмикнути його з розгрузки. Ну, може там хтось пальцем зачепить. Тобто сама, сам факт тому, що це дуже зручно і це дуже, дуже, як то кажуть, ну, не так травмує, скажімо, пальці і набагато швидше це все робиться. От. І ми розпрацювали саме для оцієї железяки, ми розпрацювали для цього ріжка, ми розпрацювали точно таку саму п'яточку. Бачите, вона фіксується от сюди. Ну, фіксується яким чином? Треба буде зняти оцю от пластинку. От, знімається, ну, хто займається зброєю, той знає чітко, хто не займається, покажу, тут є отакий от пимпик, він сюди натиснеться і знімається сама пластинка. Тобто її можна, от вона, куди вона рухається, вона туди рухається. Зараз ми її знімемо. Так от. Так от вона рухається. Зазвичай це робиться для того, щоб там почистити ріжок сам, там цю пружину передивитися. Що, що треба? Бачите, все-таки рух жорстко і дуже гарно, да? Але ж, але ж, ми його розібрали. І тепер що нам треба? Ми зробили таким чином, щоб кожний, кожний, хто має бажання зробити, зробити собі, скажімо так, легкий такий от варіант доставання ріжка з розгрузочки. Тобто треба просто придбати от таку штуку, таку п'яточку, зняти оцю от пластинку, яка у вас є, зробити чітко по центру два отвіри, от, і просто-напросто закрутити туди звичайний саморез. Отакий от саморезик у нас є. Я от я покажу, все він дуже просто. От так він поставили ми його сюди, зафіксували звичайною викруткою, зафіксували його файненько туди, тако опаца, моцненько так от. І після того ми маємо вже те, що мають американці зі своїми автоматами. Маємо легкий варіант доставання магазину цього ріжка в нас з, з розгрузки. Дивіться, да? Так, зараз що ми маємо? От. Ну, це я пружинку поки що не ставлю, щоб не було у нас в моменті оцих вискакувань. От, вона тут вищолкується, зробили такий самий отвір, як мало би зробитися. От, і все. Я ще це трошечки. Ні, так, а ні, мабуть, що. Ні, от, бачите, з тої сторони засунув. От. І в нас, коли стає все на місце, тобто, коли вискакує в нас оця от частинка з цим пимпиком, вона вискакує у нас так само тут от в отвір. От, і все, і в нас відбувається все те саме, що було до цього. Металева пластина вирішує там те питання, щоб там нічого не ламалося, нічого. П'яточка у нас просто-напросто прикручується, і вона доволі тут серйозно так фіксується. І питань немає.
Розставили собі ріжки і прискорюєте свої процеси під час бою, не ламаєте руки, не ламаєте ногті на пальцях, ну і от таким чином вирішуєте ті, ті питання, які треба було б, скажімо, ну, задуматися і зробити раніше. Ну, якщо це відео було корисне, звертайтеся, кому треба, будемо допомагати відносно цього. Нашим хлопцям то сто відсотків. Там є охотники, хто, будь-хто може, скажімо, це так само отримати. Чи можемо зробити під інший якийсь магазин, тобто різниці немає. Одним словом, на все добре, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, дзвініть дзвоник. Слава Україні, слава нашим героям, слава З С У. Будьте здорові, всього найкращого.